Можливо, колись в мене з'явиться нормальна відеокамера, але всім привіт, з вами Sergo Roys, і День Герша вийшло буквально сьогодні відео, буквально 6 годин тому. Вау! Що ж, давайте от подивимось. Про кого? Про нашого Наклза. <laughs> Мені подобається вже.
У 2020 році у Соніка з'явився свій перший повноцінний фільм, який був хорошим і дав старт цілому кіновсесвіту. Якщо раніше він обмежувався лише непоганими фільмами, то тепер він поповнився ще й серіалом, а саме спін-оффом про Наклза. Чутки про нього були ще дуже давно. Потім офіційний анонс і нарешті трапився реліз на ексклюзивному сервісі Paramount+. Звісно, я його подивився і вже поспішаю поділитися
На Paramount Plus я намагався туди зайти, але мене послали куди подальше. Сказали: ні, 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 не можна. Тому довелось дивитись на піратських сайтах. Я сам себе засуджую. Так.
своєю думкою. Забігаючи наперед, він вийшов взагалі не таким, як я очікував.
Угу.
Під час перегляду в мене туди-сюди змінювалося враження, і я навіть не знав, як мені ставитися до цього проекту. І до речі, тут є як гарні, так і спірні моменти. У цьому відео будуть спойлери, і насправді це не так і страшно, але все ж таки спочатку раджу подивитися сам серіал.
Угу.
Усім привіт, з вами я, Дані Герш, і це огляд на серіал про Наклза. Отже, я зрозуміло почну з сюжету. І оскільки це серіал, то очевидно, що це найголовніша і найдовша частина. Загалом все починається з переказу другого фільму, а потім у будинку Тома і Меді тусуються Сонік, Тейлз і Наклз. Останній
Типічний Наклз. Блін, один персонаж з іншого мультфільму, наче так само таку фігню от зробив. Я забув, як цей мультик називається, але подібна ситуація була. А, вже згадав. Це навіть не мультфільм, а мультсеріал Ніндзяго. Перший сезон, і то наче 10-та серія, там приблизно таке саме було.
якраз тут робить усіляку фігню. То він руйнує півкімнати, то з Озі б'ється, то взагалі падла така з людини знущається. Меді за це його карає.
Нічого страшного.
Але Наклз навіть не знає, що це за слово. Йде пара діалогів про те, що йому не вистачає дома. І
Стоп, я навіть і не помітив, що
знає, що це за слово. Йде пара діалогів про те, що йому не вистачає дома.
йде референс на Frontiers, я взагалі цього не помічав, але, блін, за відсилку лайк. <laughs> Ну, творцям того серіалу.
І пізніше Наклз зустрічає духа Пакачамака, вибачаюсь, якщо неправильно, який був головою племені Єхиден. Той йому повідомляє, що місія нашого Наклза – це зробити з Вейда воїна. Серйозно. Для тих, хто раптом не пам'ятає, це той самий дурний хлопець з фільмів, який нібито є другом Тома Ваковські. І
Ну, комедійний просто персонаж і все. Якби він свою роль плюс-мінус виконував. Що в першому фільмі, що в другому. Так що У мене ніяких претензій до цього персонажа, ну, нема.
І ось вони зустрілися один з одним, і нам розповідають більше про Вейда. У серіалі виявляється, що він займається боулінгом і, звісно, хоче перемогти. Але тільки щоб це зробити, йому, по-перше, потрібно навчитися грати краще, а по-друге, стати щось типу справжнім
Що? Ну. Добре, цей момент пропустимо.
воїном. І все б нічого, але тут за Наклзом починають полювання, і його намагаються зловити агенти з ГАН. Навіщо? А щоб доставити його новому лиходію, який хоче забрати його сили. Сам же лиходій — це просто.
Какой-то мужик.
Ні, серйозно.
Ну, по факту, ну хто він? Типу, в соньковській франшизі багато є, ну, таких, скажу по-російськи, второстепенних лиходіїв. Там, наприклад, навіть взяти з коміксів Айді Домкрат, той качур, я забув, як він називається. Ну, коротше, хто знає, той знає. <laughs> Да.
Це просто дід, який взявся фіг знає звідки, та ще й нам показали його в першій серії. А знаєте, в якій згадали? У п'ятій. При тому, що сам серіал із шести складається.
Капець.
Коротше, ті два агенти спіймали Наклза, але Вейд зміг його врятувати. Після такої події на нього почалося ціле полювання та розшук, і щоб отримати допомогу, Вейд з Єхидною зустрічається зі своєю мамою та сестрою. І так сталося, що Вейд і його сім'я євреї, тому обговорення всього
Що? Я цього в серіалі навіть не помічав, так що. Господи, хто мені там пише, якийсь морфін треш, а неважливо.
знайомство з Наклзом відбулося за столом під час шабату. І так, майже ціла серія була присвячена єврейським традиціям. Респект. Через пару бійок і супереч сім'я вирушає до Ріно в Неваді, щоб виграти чемпіонат з боулінгу. І там ми зустрічаємо, отак сюрприз, тато Вейда. І начебто все добре, навіть зворушливі сцени воз'єднання батька з сином і вибачення.
Вау.
Але виявилося, що той зрадник і зробив чудову пастку для всіх, щоб ті два агенти змогли
От мудило кончене.
знову спіймати Наклза. Проте після епічної битви їм вдалося вирватися, і ось ми вже наближаємося до фіналу. Вейду дивом вдається перемогти свого батька в чемпіонаті, але тут з'являється цей самий дід лиходій, і починається фінальна битва. Сама вона дуже
Питання, хто він такий?
епічна та крута, але тільки знаєте, що я помітив? Вона є величезним посиланням на першого Соніка в кіно. Там билися Томас
Та-та-та. Та-та-та, практично те саме. Ми сьогодні з другом говорили якраз на цю тему, і там прям, ну, видно. Видно якраз дуже багато, скажімо так, відсилок, натхнення, взяті, ну, які взяті з першого фільму. Це, ну, за це лайк, респект і тому подібне.
Соніком, тут Вейд із Наклзом. Том вимовляє фразу, яка пробуждає Наклза, і Вейд каже флешбеки, побуджуючи Наклза. Капець. Діди змогли перемогти, і всі живі, щасливі, а також знову відсилання на перший фільм у вигляді такого кадру. Фух, це було дуже швидко. У своєму переказі я, зрозуміло, опустив деякі деталі, але це щоб сильно не розтягувати відео. Тепер я хочу це все обговорити, і зараз почну з не дуже гарних моментів. По-перше, я маю питання до логіки серіалу. Чомусь практично усі жителі в Грін Хіллз максимально тупі і діють аби як. Звісно, що це комедія, але місцями вони такий треш витворяють. Та ще й на додаток вони не реагують на Наклза.
Це правда, це правда. Типу, не реагують на Наклз, та всі би таку голову повернули, такі: йо-моє, що це за чупираду таке? <laughs> А в серіалі от тупо мені по барабану, господи, мені пофіг. <laughs>
Ніби це звичайнісінька людина. Хоча мама Вейда від
Таке враження, ніби вони кожен день таке бачать. <laughs>
його вигляду прям знепритомніла. І до речі, про Вейда. Чому серіал забув, що його розшукують? Розок же був не якийсь серед бандитів, а на
Таке саме було і в першому фільмі по Соніку, так само. Тома Вачовські розшукували, поліції насрати. Що там, яке там, по барабану.
федеральному рівні, раз по це навіть по радіо передавали.
Народ, у нас термінові новини. Поліція оголосила в розшук хлопця, якого звати Вейд Віпл. За нього призначили винагороду. Чувак капітально облажався.
Ще якось можна до фізики причепитися, наприклад, як Наклз взагалі літає, але це все ж таки умовності жанру. До речі, Вейд є тупим євреєм, і я також. І ось скажіть, мені потрібно скаржитись у Твіттері, що мене образили? Жартую. По-друге, лиходії. Події серіалу відбуваються після другого фільму, а як ми пам'ятаємо, на його кінці Егмана перемогли, тому його відсутність очевидна. Але сценаристам все ж таки потрібен новий лиходій, і вони придумали ось цього діда. Хто
Я без поняття, хто він, що він, з чим його їдять, де його можна продати і скільки він коштує на тому самому OLX чи Промі. Господи, я без поняття. Хто він?
Навіщо, чому взагалі не зрозуміло. Як я вже казав, його показали у першій серії, а згадали лише у п'ятій, і повноцінна битва була у шостій. А його мотивація — це просто: ну, я знайшов якісь голки, одразу зрозумів, що це якийсь дуже сильний чувак. Отже, хочу набути його сили. І все.
З Егманом трошки краще. От серйозно. Ой, вибачте, роботником, яйцеменом, господи.
Я розумію, що він тут чисто як двигун сюжету і мотивація агентів, але навіть агент Стоун був цікавішим.
Так.
А ще він виглядає як. Ану, зачекайте.
Бляха-муха, а реально? <laughs> Правда, того бороди нема, але майже одне лице. Вау!
Ще маю запитання до одного з агентів, якого тут грає Кід Каді. Для другого фільму він записав шикарну головну пісню, а от у серіалі
О. Так. Та, взагалі класна пісня.
він злий і вже не до Stars in the Sky. По-третє, я хочу згадати проблеми сюжету.
Ну чого?
Сама концепція зробити з тупого персонажа головного героя здається класною, але через це упустили великий потенціал. Серіал називається Наклз, і якби про нього, але в результаті ми просто спостерігаємо за чувачком у боулінгу. Дуже весело. Та більш того, в одній із серій у Наклза екранного часу буквально 2 хвилини. А я нагадую, що проект названий його ім'ям. І знаєте, скільки у Тейлза із Соніком? 2 хвилини. Як на мене,
Соніка і Тейлза капець як мало, там буквально початок першої серії і. Ну, блін, ну це капець. Ну, можна було трошки довше розтягнути, хоча б на хвилин 5-10 і було би достатньо. Да.
це явний обман, бо по першій серії здається, що розвиватись буде не тільки Вейд, а ще й Наклз, пізнаючи принади сучасного життя.
Розумієш? Використовуй цей час для відпочинку.
Ого. Розумієш, використовується час і для відпочинку. О, господи, мені з моїм голосом студії Болівуд відкриті. Або студії Болівуд чи Толівуд. <laughs> Неважливо.
І не помітиш, як знову зможеш войовничати. Гаразд, добре поговорили.
Але що ж вийшло? Він яким був, так і залишився. Загалом це були проблеми серіалу, проте, на відміну від більшості, я знайшов чимало й хороших сторін. Почну з того, що на диво тут досить непоганий гумор, і місцями є сцени, з яких я реально сміявся. Як, наприклад, тут, де нам показують уяву Вейда,
Та-та-та. Типу, я всіх переможу, буде так, як я собі спланував, а ну. Мені це нагадує Сам удома 5, один тому 5. Там практично так само школяр взяв сьогодні, купив купу барахла, думає, що зможе їх якби файно так <laughs> побити і тому подібне. Натомість він купляє звичайну нитку. От приблизно таке саме.
І тут прям по повній відігралися. Серіал є комедією, і оскільки це головний жанр тут, то моментами прям дикий треш відбувається. Ви прикиньте, п'ята серія — це буквально мюзикл, причому поставлений так, ніби це дешевий
Це повний бляха, муха, вибачте, але ця серія, це. Я думаю, в мене таке враження склалося, що я таблетки якісь випив. Так, крісло не скрипи. Я думав, що я випив? Які я таблетки випив? Насправді я нічого не пив, але мать його мать, таке враження, ніби я під якимись глюками був.
Ну то капець.
Театр, і це супер креативно і кумедно.
Так.
Звичайнісінько тут є явно невдалі і надто затягнуті жарти, але це явно краще, ніж у другому фільмі. Мені дуже подобається, як тут прям маніпулюють інтригою. Ось наприкінці у п'ятої серії Вейда змусили віддати Наклза агентам, інакше ті вб'ють батьків. Сцена шалено напружена, і прям нам показують, як Наклз повільно спускається ліфтом. На цьому серія обривається. І ось у наступній цей момент показується далі. Але виявилося, що Вейд схитрив. Тим самим хлопці змогли обдурити агентів. Це просто геніально. Бувають ще всякі креативні моменти, як тут вся битва йде на
Вибачте, але я знову бачу момент з першого фільму. Там, де Том і Сонік познайомились, прийшов Роботник, почав штовхати свою мову. Далі Том б'є з Роботника по пиці, і дрон тупо починає робити з будинку друшлак. Тут практично те саме.
кухні, при цьому ніхто не зачіпає свічки. Ну це ж прикольно дуже.
Ага.
Блін, мало не забув про одну деталь. Знаєте, чому Наклз у принципі згодився з Вейда зробити воїна? Ні, не тільки тому, що Пакачамак так сказав, а ще через те, що сценаристи вдало прописали Вейда. Тому у нього з Наклзом одна загальна проблема у вигляді відсутності батька. Трошки хочу сказати про графіку. На диво, тут сцен з ефектами набагато більше, ніж у першому Соніку, що в принципі й не дивно. Також Наклз намальований так само, як і у другому фільмі, що безперечно плюс. Хіба що можна причепитися до того, як намальований Сонік, бо видно, що модель явно
Він трошки схожий на той перший дизайн, чуть-чуть. На той перший кошмарний дизайн з людськими зубами. Ну, коротше, ви, я думаю, зрозуміли, це. Ну, це жах, ну як так можна було?
спростили і навіть додали макіяжу.
Мейкап, мать його мать, що треба. Що? Він популярна особа, йому можна.
Але з огляду на те, що він тільки в першій серії є, окей. Правда, про Пакачамака і деякі ефекти я такого ж сказати не можу, бо тут вже прям видно графіку. Плюс іноді модель Наклза не дуже вписується в оточення, але це дрібниці. Коротше, за графіку тут респект. Я особисто думав, що раз серіал, то буде гірше. І останнє — це музика. Тут досить хороша музична побірка.
Тут, господи, якщо він цього не скаже, то капець. Доведеться мені сказати, але що поробиш?
І навіть пісня в титрах якраз називається Warrior, тобто воїн, що посилає на сюжет.
Угу.
Є звичайні клішовані треки по типу I Need a Hero, але благо вони тут до місця. Шкода, правда, що тут немає якоїсь оригінальної теми, що запам'ятовується. І ні, та, що в титрах, це просто використана, а я маю на увазі свою, як було у фільмах. Тут місцями вони є, звичайно, але вони короткі та не запам'ятовуються. Одна так взагалі йде 50 секунд і грала лише один раз у титрах. Серіал про Наклза насправді
Він не сказав. Там, ну він сказав, що там є той трек I Need a Hero, але я хочу поговорити про інше. Там, як На мою думку, дуже багато, ну, скажімо так, пісень з 80-х, 90-х, ну, плюс-мінус 2000-х. І це плюс. Це великий плюс. От навіть тут написано плюс. <laughs> Так.
Вийшов не про Наклза. Це історія про дурнуватого хлопця, який хотів перемогти в боулінгу та воз'єднатися зі своїм батьком. І я навіть не здивуюсь, якщо Paramount дійсно хотіли зробити серіал про боулінг, але задля хайпа вирішили підключитись до франшизи Соніка. Але якщо розглядати його як окремий серіал, то вийшов він навіть дуже непоганим. Але для реальних фанатів франшизи він практично не представляє інтересу, що одночасно і плюс, адже це означає, що в наступному третьому фільмі події серіалу не будуть враховуватися.
О, як я чекаю хоча б на трейлер цього шедевру. Ну, не знаю, чи шедевру, але мать його мать, третій фільм по Соніку це буде щось чимось. Це розрив дупи, башки. І всього, що є. Господи, я чекаю на те. Скоріше би побачити цей трейлер третього фільму, тому що, господи. І я його просто чекаю, ну, з нетерпінням, в мене слів просто нема.
І він не є обов'язковим для перегляду. У Твіттері серіал багато хто розкритикував, воно і не дивно. За трейлерами та рекламною кампанією нам обіцяли епічний серіал про пригоди Наклза і Вейда.
Ну, так.
І він хоч і частково таким вийшов, але за фактом це звичайна комедія без натяків на щось серйозне. От усі й образилися. Якби нам хоч трохи розкрили Наклза і прибрали деякі безглузні сцени, то було б краще. Чи сподобався мені серіал? Скажу і так, і ні, але про перегляд не шкодую.
Ну, в мене десь таке саме. Він наче і хороший, а наче і, ну, можна було і краще, але, скажу так, він непоганий. Всього лише 6 серій, хоча могли зробити 8, хоча там хронометраж десь 29, ну, коротше, півгодини десь так. Я не знаю, що казати далі, тому так.
Поставити можу 6,5 балів, тобто міцний середнячок. Я дуже сподіваюся, що якщо будуть ще подібні проекти, то Paramount врахують свої помилки і все ж таки зможуть зробити краще. Ну що ж, з вами був я, Дані Герш. Щиро дякую спонсорам і вам за перегляд. Не забувайте переходити в мій телеграм-канал та Discord.
До речі, через 2 дня я видалю свій телеграм-канал, тому що там я наговорив забагато лишнього, але міні-комікси і інше я залишу, тому що, ну, нащо таке видаляти міні-комікси, там комікс ще один перекладається. <coughs> Вибачте, там ще один комікс, ну, я перекладаю, і, ну, переклади пісень. Тому очікуйте це на новому телеграм-каналі і І так. Посилання, можливо, буде в описі. Можливо, а може ні, якщо я не забуду.
Сервер, там багато цікавого. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і бувайте.
Ви так само ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на канал Дані Герша, там йому теж лайк поставте. Скажіть, що ви від мене і. З вами був Sergo Roys. До зустрічі.